Я звертаюсь до вас, шановні жителі Гранівської громади та жителів навколишніх сіл, яка мали, мали увійти до Гранівської О Т Г. У нас президент держави Зеленський Володимир Олександрович є гарантом Конституції. Тобто він гарантує, що мають дотримуватись права та свободи людей на всі, на всій території України. Що хочу сказати, є в нас така непроста ситуація, виникла створенням Гранівської О Т Г. Гранівська О Т Г була створена, вона вже була створена згідно рішення сесії обласної ради в п'ятнадцятому році та дев'ятнадцятому році. Але певні сили, є у нас такий народний депутат Кучер, який свідомо захотів, щоб створити свій власний виборчий округ тут, щоб мати тут вплив на людей, Виборчий округ достатньо великий і за, за, забажав створити свою, будемо казати, О Т Г, Краснопільську О Т Г, всупереч закону, всупереч здоровому глузду, як створили Краснопільську О Т Г. Якби то за Гранів на який період забули. І почалася боротьба за створення Гранівської О Т Г. Боротьба була дуже серйозна, дуже велика боротьба. Ми пройшли багато судів, багато провокацій, організованих народним депутатом Кучером, щоб Гранівська О Т Г не створили. Це Грані, Гранів був в центрі, завжди був Гранів, являвся згідно закону, згідно методики Кабміну, згідно всіх людських норм. Да, і відношення села на одній дорозі ми знаходимося тут, завжди був в центрі тут. І ми тут привикли, Нараївка, Гранів, Михайлівка. Але сталося те, що сталося. Створили Краснопільську О Т Г без по беззаконня, люди там навіть обговорення не було в громадах, дороги нема з твердим сполученням. Якби то почали робити дорогу, вкинули туди двадцять мільйонів, щоб показати, що щось робиться, з'єднати, а по кругу там взагалі п'ятдесят кілометрів. Але не буду на тому, ви знаєте, що сталося, скільки ми пройшли, всього люди боролись, їздили під офіс президента, під Кабмін, да, були на, на узбіччі дороги стояли з плакатами, щоб, щоб хтось нас почув. Внаслідок всіх цих дій е, е, появилась ухвала суду, яка Вінницького адміністративного суду, яка підтвердила законність наших дій та, е, та зобов'язала Вінницьку обласну адміністрацію створити Гранівську О Т Г. Кабмін і обласна адміністрація подали апеляцію, апеляцію вони програли, з треском програли, там була Романенко, привозила туди жителів Кивачівки, Ціліхівки, Тополівки, Миткова, яке їм діло до нашої громади, до Гранова, але була група підтримки і з тріском провалилась. Тобто суд підтримав законність суду першої інстанції. Тобто зобов'язав суд створити додатковим актом, подати на Кабмін і створити Гранівську О Т Г. Але сталося те, що сталося. Маючи вплив, це ймовірно, а воно так і є. Кучер порішав десь в юридичному відділі Кабміну, і якби то область подала на Кабмін документи, а ті кажуть, виправте кому. Послали, а місяці йдуть і так чотири рази. Ті виправили, ті туди знов послали, ті виправили, ті знов послали, і так чотири рази. Тобто ухвала суду не виконується. Як я вам вже казав, згідно Конституції України, ухвала суддів є обов'язкова до виконання всіма органами влади. Але в даний момент е, е, рішення суду не виконується. Далі ми от, е, останній час е, є в нас підтримка людей, які зацікавились даною ситуацією. По, е, ну, є люди е, у президентській команді, які Взялися серйозно за корупцію. Ви знаєте, що корупція в Україні – це великий бич в нас. Не буде, подолаємо корупцію, буде Україна, не подолаємо, України не буде. Це я твердо впевнений. Да. Взялися за боротьбу з корупцією. Якщо прослідкувати весь процес створення Гранівської О Т Г, там прослідковуються корупційні діяння від місцевої органів влади, поліції, Ес Бе У, обласних адміністрацій, прокурорів до, до Міністерства регіонального розвитку. На всі ці стадії є чіткі документально підтверджені порушення законів, порушення Конституції України. Тому ми черговий раз, з, е, заручившись підтримкою е, відповідних органів, які хочуть нам допомогти вивести це на все на чисту воду, воду, ми е, збираємо підписи по зверненню. Але в той же час, е, ну, якимось чином е, е, теперішній незаконний голова, я впевнений, не впевнений, я незаконно, тому що наша О Т Г, вона вже була створена, Гранівська О Т Г, а її не включили в перспективний план. Незаконно Краснопільська О Т Г створена, якимось чином, і тут почала ціла ряд публікацій, і почали дописи, і дописи хто робить їх, ну, будемо, там є боти, є не боти, є люди, які працюють у, у, в, в Романенко в команді, мають якісь посади. І що це ви робите незаконно, війна, а ви будоражите людей. Да, шановні, ми не будоражимо людей, ми відстоюємо своє право. Ми на війну допомагаємо. Внаслідок тих є, дивіться, дії, є подяки обласної адміністрації, військових, є посвідчення волонтера, що ми допомагаємо, і немало. І допомагали з чотирнадцятого року, ми допомагаємо армії, наше підприємство, і я особисто, де на якій я посаді не був. І от такі закидають нам всякі, залякують людей, що це незаконно, що є ухвала суду про те, що ліквідували Гранівську сільську раду. Да, а хто голосував за ліквідацію Гранівської сільську раду? Голосували депутати Тополівки, Ціліхівки, Кивачівки, Тишківки, Миткова, Краснопілки, які знаходяться від нас більше двадцяти кілометрів. Вони знають нашу проблему? Не знають. А може і знають, але Романенко сказала, голосуйте так. Їм доля найбільше село в районі, наверно, одне з найбільших сіл в області, найбільше село. І їм треба заполучити нашу громаду. І вони голосують, вирішують долю депутати з інших сіл, з маленьких сіл. Ви, шановні, ті села, що досягли, наші досягнення нашого села, це багато поколінь, багато-багато поколінь. Ще будемо казати, і до революції, і після революції, і після війни люди відновлювали, творили, наше село розросталось і жителі маємо.
Що то Краснопілка має сто дітей і там зробили центр. В два рази менше населення і там зробили центр. На краю області там зробили центр. Яка економічна доцільність? Але так сказала Лариса, Кучерова дочка, і так сказав Кучер, що воно так буде. Звісно, вони депутати. Вони приїхали сюди, тут потанцювали, блокнотики, календарики роздали, тапочки роздали, і все, люди за них привезли там концерт якийсь. Да, але слідуюче питання, да, заявляють, що починається на мене знову публічно, там от є така Вітка Янічевська, що сама з Кивачівки родом приїхала тут, вийшла третій раз замуж, вийшла тут в Гранові. Що ти до нашого села маєш? І пише на публіку, на, на всю Україну пише такі, бо я відстою, є ініціатором, і люди мене підтримують, відстоює інтереси нашої громади. Я вам кажу, пані Романенко, пані Кучер, пані Янічевська і їм подібні. Я не здамся, і я буду боротись за наш Гранів, тому що ви поступили підло, протизаконно, корупційно. Якщо буде створена слідча група, вона розбереться і дасть оцінку всім цим діянням. Там і мені приписують, от є сусідні тут військові, рядом живуть з хатиною, людина, яку я звільнив за фальшування дитячої карточки, те, <clears throat> дає військовий наджукала на мене, що я там сепаратист, що я прапора зняв початку війни, зняв прапора, що я там якісь блокпости розгородював. Ну така несенітниця. Прапор з чотирнадцятого року тут прапор висів. З чотирнадцятого року на, на сама вища точка ми повішали там його. Зараз він потріпався, ми один раз, третій раз поміняли. На трубі нарисували прапор України, да, є. А вони, це ж треба їм вчепитися до цього прапора. Було блокпости, спеціально почались, де я живу, взяли, пообкладали мене блоками, щоб я не міг виїхати. Ви розумієте як? Блоками розсунув, визвали С Б У, С Б У подивилась, посміялися, яка там легкова машина єлі проїде. На всіх блокпостах обов'язково має бути проїзд, а це за, просто заблокували. Староста Парно Світлана е, заблокували мене, з двох сторін заблокували, відсунули ті трошки, скажіть, це ви блокпости порушили. Ну, ну ви розумієте, до чого? І на весь загал виступають, що я сепаратист. А Парно, скажи, де твій староста? Тут визивали на мене С Б У, де твій син? А де твій син? Оцей Янічевський пасинок. Де він знаходиться? В Росії служить в армії. І вона старостою тут працює. Це законно чи незаконно?
Господарство, тому що фермерське господарство дбає не тільки про людей, а дбає і про е, З С У дбає, і е, ми допомагаємо і військовим госпіталі, і на лікарню допомагаємо, і чим можемо, і кому можемо допомагаємо, і простим людям допомагаємо. Да. От таке, така робиться нездорова ситуація, ображає Романенка. Яким чином? Скажіть, за які заслуги дали Романенку ж в дві тисячі шістнадцятому році жінка третього тисячоліття? Тобто Кучер її готовий вже на цю. Жінка третього тисячоліття в Нараївці була головою, то вона стала головою там після, <clears throat> після того була секретарем, голова помер, вона стала, якби по, по спадковості стала. Да. Але я хочу звернути вас, шановні, <clears throat> шановні, на те, що, е, що за людину кажуть її справи. За, за тих, е, за тих п'ять років, що, ну, воно може і не гарно казати, а за тих п'ять років, я думаю, що ви не знайдете в окрузі е, тут наші е, стільки, скільки було зроблено для людей. Я не кажу, що це я зробив, це ми зробили. Але ви подивіться, що, що, які наші досягнення. А вони то все поплюжать, перечеркують і кажуть, що от Боднюк хоче влади. Він хоче. Чому ж Романенко не мож-, Романенко не відмовляється, да? А я не хочу влади. Я виріс, я родився в цьому селі, я виріс, мене село вивело тут в люди. Я працюю тут з людьми, я допомагаю людям, люди мені допомагають в якійсь мірі. Ми, ми партнери із усіма. І, і я маю здати під Краснопілку за двадцять чотири кілометри. Всупереч здоровому глузду, та ні з ким хто з спеціалістів спілкується, це нема здорового глузду. Фальшування виборів. Е, три тільки політтехнологи були, працювали, тут Кучер надався, три політтехнологи працювали на Романенко, якби сто голосів не набрав. Але ж вибори сфальшовані, документи по виборах е, ховали в архіві. І думаєте, справа розслідування, закривають справу, суд Вінницький відновлює, знов закривають, граються, перекочують в одне одне, затягують час. Так як з нашим О Т Г тягнули час, щоб нас не допустити. Витягнули документи з Ц В К. Наші документи вже ж були в Ц В К, вже на призначення виборів. То Білозір пішла, витягнула документи з Ц В К. Просто витягнули за час до засідання. І все, три громади по Вінницькій області пройшла, а четверта не пройшла, бо витягнули. Теж надумані якісь предлоги. Потім пишуть, що то не підтвердилось. Але от таке все в нас в державі, якщо ми поборемо оту корупцію, оце в нашому регіоні, в нас, в нас область окупірував Кучер, я це не боюсь сказати, окупірував Кучер. І в Гайсині колотнеча, і в Тростянці колотнеча, і в других своїх насаждає людей, насаждає людей туди. А люди непрофесійні, просто вірні йому, а результатів то мало результатів.
з цієї діяльності.
Віктор Максимович, але в нас є Конституція, стаття, стаття сто двадцять дев'ять один говорить про те, що рішення суду, винесене іменем України, є обов'язковим до виконання всіма органами влади на території України. Невиконання рішення суду тягне за собою кримінальну відповідальність по статті триста вісімдесят два Кримінального кодексу України. Але саме цікаве те, що люди почали зараз в даний час збирати підписи, звернутися до влади офіційно, щоб відновити справедливість. І в той самий час Катерина Романенко знов запустила ботів на сторінці Гранів, почала вас чернити. Парно Світлана, перевищуючи свої повноваження, ходить попід хати, передибає людей по вулиці, погрожує їм розправою, погрожує їм, що як будете підписувати, ви понесете якусь відповідальність. Це все брехня, шановні гранівчани. Не слухайте ні Романенко Катерини, ні Світлани Парно. А те, що Світлани Парно синок сьогодні на території Росії, яка воює з Україною, і є, вроді би, непідтверджена інформація, що він причетний до спецслужб, то тоді виникає питання, а як староста села може бути старостою, а дочка працювати в поліції відомська, тим більше в адмінпрактиці, коли її рідний брат і син працюють на ворога України. Тут питання багато до Служби безпеки України.
Ще хочу сказати.
Чому ви, коли давали згоду на її призначення, не перевірили ті факти, що син знаходиться в Укра... за межами України, на території Росії, у воюючій країні? А чи не здають оці регіони? Приклад тому можна назвати боротьба сьогодні за українську церкву, на яку Катерина Романенко і Світлана Парно забороняють проводити. Попідробляли підписи, люди жаліються, що ми ходили хата в хату, збирали підписи, а вони на одному листку, на другому, на третьому, одна й та сама людина по п'ять, по десять разів підписувалася. Там підписи легко перевірити, але нікого це не цікавить, тому що Кучеру Миколі потрібна російська церква, Катерині Парно російська церква. Тому багато питань, але люди добрі, схаменіться, не дайте себе в черговий раз обманути і знов вас, як би казати, опустити ніже плінтуса. Незабаром вибори будуть, і ця влада, нинішня влада, яка сьогодні окупувала Гранів, Михайлівку та інші села, чудово розуміє, що більше люди їм не дадуть можливості ні красти, ні збагачуватися. Тому ось така ситуація.
Ще хочу додатково сказати, де наїзди, постійно Романенко якийсь запит даєш, не дає відповіді, через суди її штрафують, е, штрафують суди, районні суди, це кучерові суди, її виносять, що а вона не знала, а вона не при, не, щось там не отримала, якесь повідло. Ну таке, така бред, бредятина. Внаслідок цих всяких дій, то землю віджимає в мене, вона мені має сплатити десь е, в межах п'ятдесят тисяч гривень. Але це ж гроші, то не, не Романенко, це бюджетні кошти. І вона буде ще судити. п'ятдесят тисяч, це ж не маленька сума. Да. Хочу сказати слідуюче питання. Отримала вона, наскільки мені відомо, тридцять сім мільйонів Військові тут знаходяться, тридцять сім мільйонів за рік. То віддай на їх на армію. Для чого ти собі на премії, на машини? Тільки один мільйон вона собі на, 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 на бензин тільки витрачає, на машину. Віддай ту машину, е, Нісан віддай на армію, віддай ті кошти на армію до копійки, вони тобі даром прийшли. Військові, вони їх заслужили, віддай всі до копійки на армію. Віддай. Я звертався до депутатів, що е, на, на, винесіть питання на сесії. Чому також про ліквідацію Гранівської сільської ради підписали депутати, в тому числі з шести гранівчан п'ять депутатів підписали. Та й що ви думаєте е, про ліквідацію Гранівської сільської ради? Так вона їм подалки. Розворопалигіна, дивіться, дописи, плюси, плюси ставить лайки Катерині. Загребельний, це вона директор будинку культури поставила, Загребельний Петро, землевпорядчик, Чайнюкові дала е, директора школи, кравець фермер із жінкою, платять там три проценти платять за територію, всім дванадцять, а вони три платять за територію. І з правом викупу. Кому такі преференції є? <coughs> Тобто для своїх все, а іншим треба зась.
Віктор Максимович, ви свій власний автомобіль передали на Збройні Сили.
Тобто два автомобілі.
Два автомобілі.
Да.
Один легковий і другий грузовий ГАЗ шістдесят шість.
А шістдесят шість для перевозки особового складу.
Так там же ж мотор стоїть дизельний, із іномарки, коробка передач посилена.
Дизельні, все, все, да, все, все.
Машина робилася, ну, як би сказати, для себе. Власний автомобіль передали в той час, коли Катерина Романенко купила собі під задницю автомобіль. Ну, Бог з ним, з Катериною, але ж Світлана Парно на службовому автомобілі вихідний день їздить по Гайсині, по магазинах, їздить в парикмахерську, прически робить.
Та не тільки Романенка зачіски їде, в неділю їде зачіску, їду, стоїть коло е, салона Романенка машина, Парно їде, я ловив ці машини, куди ви їдете? Вдовик їздить, возить е, жінку і, і тещу чи то маму е, в медикол машиною, поліцію визивав. І думаєте, щось є? То наші кошти, бюджетні кошти, чому вони хочуть роз'їжджати? Ви подивіться, скільки вони витрачають коштів на транспорт, скільки штати роздулись, децентралізація, кому ця вигодна децентралізація? Децентралізація наближення послуг для людей. Які послуги для людей вони найкращі? Ви спитайте гранічанам, третього липня дві тисячі двадцять першого року, ви, ви тоді, напевно, знімали той сюжет, то там її розплітали, цю старосту, Романенко не з'явилась, депутати, люди що, що робили? Люди не здалися і не здадуться. А вони хочуть, щоб затихло, затихло, затихло і таким чином перейшло. Ми не будемо під Краснопілкою. Гранів самобутне село, воно самодостатнє село, воно велике село, воно заслуговує, щоб ми не їздили е, По прямій дорозі за двадцять п'ять кілометрів, а якщо нема дороги автобуса, їздити за п'ятдесят кілометрів до Гайсина, до Гайсина в Краснопілку. Чому школа, садочок, лікарня називається Краснопільська? Чому воно не Гранівське? Пожежна, комунальне підприємство, яке ми створили, пожежну, школа, лікарня. Вони кажуть, що я запустив там е, соціальну сферу, сферу, вона мені, по-перше, тоді не належала. Але якщо взяти, углубитись туди, то ви побачите, що ми, вони не належали селу, але ми скільки зробили багато для школи, для садочка, е, пожежну створили, для інших служб.
Віктор Максимович, коли ви були сільським головою, ви на роботу з роботи їздили на власному автомобілі за власні кошти. Але чому тоді виникає питання Катерина Романенко, Світлана Парно, Вдовик на службовому автомобілі за бюджетні кошти їздять додому, на обід, на вечерю, ночують?
На п'янки, п'янки були п'ян, п'яну ж я і зловив п'яну, але до, завдяки то, то, що була, і свідки були, запах вина, зробили, камера не працює, ви розумієте? І мене...
Я, я не про це, Віктор Максимович. Річ у тім, що це є зловживання владою Катерини Романенко, Світлани Парно і Вдовика. Це зловживання владою, використання службового транспорту в корисливих цілях. Кримінальну статтю ніхто не відміняв, але в нас, якби діяла поліція належним чином, та влада діяла в районі, можливо, вже давним-давно можна було притягнути до відповідальності. По-перше, громада не надавала таких повноважень, щоб на службовому автомобілі їздити на роботу, з роботи, обід, вечеря і на п'янки, але в той самий час вони використовують гроші громади, службові автомобілі в своїх корисливих цілях з ціллю наживи.
Да, робиться бардак, робиться в Краснопільській громаді бардак великий. Не то, що там Романенко, вона сфальшували однозначно. Чому бояться надати списки по двох громадах? Там вони їх ховають. І слідчі каже, це політичне питання, я нічого не можу зробити. Тобто команда політичне питання не поховати цю справу. Чому поховати справу? Де закон, де справедливість? І отак вони роблять вибори, і отак вони, наша держава, якщо, я думаю, що побореться. Люди взяли зараз за корупцію. Я думаю, що поборять і виведуть оцих, оцих корупціонерів на чисту воду, виведуть їх.
Віктор Максимович, але ж це не влада дає вказівки поховати кримінальну справу, яка була відкрита, а це прокурори, вінницькі прокурори дали слідчому вказівку, щоб він цю справу розвалив і сховав, і забувся за нею. То виникає питання, на кого працює прокуратура, кому служать, народу України чи злочинцям? А напевно, що злочинцям. А може вінницькі прокурори сьогодні хотіли тут Путіна бачити, а в них нічого не виходить. Через що вони тормозять, слідчого нагинають, не підписують документи в суд на виїмку документів, Значить, слідчому сказали, чітко слідчому було сказано, забудь про цю справу і не сунь свого носа. То тоді виникає ще одне питання. А кого ж ми в цій Вінницькій прокуратурі тримаємо? Зброду той, що там є, і вони кажуть, що вони служать Україні, народу України. Та кому ж вони служать? Злочинцям і бандитам, які окупірували сьогодні Вінницьку область.
Я звертався в прокуратуру Гайсинську. В письмовому вигляді, слухати не хочу, в письмовому вигляді, він зайнятий, ви розумієте? Я звертався, прийшов до нього, хочу на прийом. Чому так, чому не так?
Жнива починаються.
Жнива починаються буде.
А в нас весна починається, як сказав президент, прийде весна, будемо садити. То, можливо, вже пора садити.
Щось не, щось не видно, щоб вони садили. Ну, побачимо, надіємося на нашу цю ситуацію. Люди взялися серйозні, а вони ж побачили, що це щось не то. Який вереск розпочався з сторони Романенко, а, а стабільно громада живе, а громада стала легше дихати, як, як я пішов з громади. То хай подивляться, що ми зробили за п'ять років, що зробили, що вони зробили за цих п'ять років в Краснопілці, де кучер допомагав, всі землі роздають, як не кучеру, то прибічникам ото цикають, хто там за них щось гавкає трошечки, то вони щось там цикнуть. А то основне М Х П, М Х П, М Х П землі забирає.
Віктор Максимович, на завершення зверніться до жителів Михайлівка, Гранів та навколишніх сіл.
Я звертаюся до вас, шановні гранівчани, шановні жителі навколишніх сіл, і нараївчани, і михайлівчани. Я вірю, що справедливість восторжествує. І як говорив, говорив поет Шевченко, поборіться, поборемо. Здаватись не можна і ні на минуту не буду здаватися. Я чувствую, що я за собою, що, я, що за, правда за нами, і ми відстоїмо своє, щоб жителі громади були господарями в своєму селі, а не нам зальотні якісь приїхали з Муркурилович, чи де там звідки, чи ті кучера із, і приїхали з Тростянця, хай вони в себе керують свої гордівці, там порядку не можуть навести, колотнеча йде, не наведуть. А в наше село в нас є, люди самі розберуться, хто що до кого, і хай вибирають, кого вони хочуть. Кому хто їм подобається, не подобається, відсторонили. А то ж насильно ставлять. Комісії підроблені, я хочу вернутися до, до, до виборів. Комісії, о, секретар Т В К була, е, під себе підтягнула школу ще напередодні виборів, на, туди до неї на зустріч їздили в Краснопілку прямо в приказному порядку. Вона ще не була головою О Т Г. Ще я був головою сільради, е, освіта належала до районного відділу освіти Гранівська, Михайлівка, так їздили туди на, на поклон, уже вона до себе їх, а звідки команда Кучера, туди, всі туди їхати. Ще напередодні виборів, в лікарню вона вже туди на, до себе запрошувала, їздили, школа, педагоги їздили. А зараз педагоги що? Директор школи він мене не вилазив з кабінету кожен день. А зараз відколи вибори, він до мною, зі мною геть не здоровкається. Скільки в школі допоміг.
Ну що, будемо прощатися.
Дякую вам.
Шановні жителі, до вас будуть приходити люди, збирати підписи для відновлення справедливості по створенню Гранівської громади. Не бійтеся ні Катерини, ні Світлани, нікого не бійтеся. Їхній час уже пройшов. І вони це чудово знають. Також і Микола Кучер чудово розуміє, що зараз під ногами в нього буде горіти земля. Якщо дійсно зараз Д Б Р і НАБУ візьмуться за нього і за його всі проділки, то земля буде горіти. Повірте, це, це вже до цього йде. Тому вони сьогодні і хочуть, щоб не була повернута справедливість. Дякую вам за увагу.